Всім привіт! Мене звати Ангеліна Усманова.
Мене звуть Некрасова Дар'я.
Ми викладачі з повітряної гімнастики у студіях «Інверсія», а також викладачі міжнародного та всеукраїнського інтенсиву з повітряної гімнастики.
А також ми судді на всеукраїнських чемпіонатах та змаганнях. І створюємо цей курс саме для того, щоб роз'яснити, які трюки можна виконувати новачкам та аматорам на змаганнях.
Це буде корисно не тільки для спортсменів, але й для тренерів і також для батьків, бо це є базою повітряної гімнастики, без якої неможливо рухатись далі.
Тож успіхів у навчанні і не забувайте відмічати нас в інстаграм.
Поїхали!
Опасний, не опасний мост.
Дебільний трюк. Я не знаю, як пояснити цей дебільний трюк.
Смішиш. Фух. Щас.
Все, відмучилась. Давай.
Да. Десь виникають хоч якісь питання, ви можете нам писати і задавати питання.